Ми з вами сьогодні будемо говорити про віру і надію. Наші роздуми будуть про це. Кожному бажаю Божої благодаті і милості від нашого Господа Ісуса Христа, який любить нас, який турбується про нас повсякденно, повсякчас. Отже, за основу ми беремо Євреїв, одинадцятий розділ, перших два тексти. Послання апостола Павла до євреїв, одинадцятий розділ, перших два тексти. Віра є підставою для надії. Те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. У нас, я так думаю, потрібно якісь технічні питання вирішити, так? Тому, будь ласка, всі, хто нас дивиться в прямому етері, поставте плюс чи якісь інші вподобайки, що ви нас чуєте і бачите. Ми прочитали з вами слова, які прописав апостол Павло у своєму посланні до євреїв. Ну, звісно, що там були не тільки християни-євреї того часу, а ну, в більшості були євреї, які розумілися в тому, що взагалі описано у книзі до євреїв. Щодо богослужіння священного, взагалі такого напрямку священників, первосвященників, як це відбувалося, що таке святилище земне. Ну і тут, тут вже ж на половині книги до євреїв, зараз це в нас одинадцятий розділ, апостол Павло говорить про силу віри і надію. Про силу віри і надію. Отже, що таке віра? Знаєте, коли дивишся різні переклади, не мається на увазі те, що говорять дослідники Писання, то цікаво, що написано в іншому перекладі. Що ж це означає віра? І стоїть знак запитання. І відповідь. Це значить, продовження текста, якби е, відповідає сам текст. Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся або на що надієшся.
І вона є доказом того, що є дійсне, навіть якщо ми його зараз не можемо побачити. Отже, віра – це є те, на що ми надіємося, що ми ще не бачимо, що воно буде. Ми його побачимо. Однак воно вже є. Однак воно вже є. Віра, як і надія, це дари Божі. Людина, коли хоче отримати цей дар, вірити, вона його отримає. Якщо ні, вона не буде його мати. І я говорю ці слова в контексті віри в Бога. Бо шостий текст говорить так, того ж самого одинадцятого розділу: без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які його шукають. Стосовно винагороди, тобто ми говоримо про текст шостий з кінця до, до початку. Стосовно винагороди, це не означає, що якісь фінансові, матеріальні там благословення. Вони само собою приходять. Це схоже на те, як Христос говорить, що найперше шукайте Царства Божого, а все інше докладеться. Що це означає? Що Бог благословить всім необхідним, якщо ти будеш шукати Царство Боже. Але ми говоримо про перше. Однак ми говоримо про перше, що шукання Царства Божого або шостий текст, який ми об'єднуємо з першим і другим, що Господь винагороджує вірою. Господь нагороджує надією людину, яка вірить, яка вірить, що Бог благословить, що Бог благословить. Війна, яка почалася на небесах, це є безглуздя. І е, цього не поясниш. Як може таке статися, що у святій голові, в святому розумі, який Бог створив, ми говоримо про на той час Люцифера, тепер сатана, це могло статися. І взагалі ми знаємо, що навіть я нещодавно говорив з однією людиною, яка, ну, там сталася трагедія. Трагедія міжособистісна. І коли ми деякі питання почали говорити, ця людина відповіла, каже, ну, ми не будемо пояснювати, чому сталося в моєму ближньому, що у нас конфлікт цей стався. Бо коли ми будемо пояснювати, чому він так чинив, ми будемо його виправдовувати. Тому, <clears throat> коли гріх, він не пояснюється. Це нелогічно, це безглуздо, це щось таке, що ніколи не поясниш, бо якщо будеш пояснювати, ти будеш виправдовувати сатану. І можна тоді довести до того, як <clears throat> одного разу сказав один вже нині покійний, це він часів Радянського Союзу був, каже, що, друзі, можна знайти навіть у Христі Голгофському помилку, а гріх виправдати. Тому така ситуація, що гріх, треба розуміти, його будь-яку війну на небі, ми говоримо зараз про війну на небі, яка сталася, не можна зло це пояснити. Але воно є абсолютним злом, це сто відсотків. сто відсотків. Так подібно і війна, яка в Україні, російсько-українська. Це безглуздя. Це, знаєте, коли у кожній будь-якій війні, навіть та, яка на небі сталася, потім переметнулася на землю, ви дивіться, які <clears throat> вже вихідні із цієї війни сталися. Скільки зла, скільки зла. Тут тобі, тут тобі зґвалтування, тут тобі вбивство, крадіжка, корупція і багато-багато чого іншого, що з цього виходить. Що навіть кажуть, кому війна, кому мама рідна. Так, оці моменти є. Це така клоака беззаконня, безглуздя, коли воно це все збирається із-за оцих е, конфліктів і війн, які є. І часом, от, е, якщо християнин, перебуваючи в цьому от середовищі, взагалі планета Земля – це той стан, коли ми вимушено щось бачимо, і не тому, що ми це хочемо, а так стається не з нашої вини. І дивлячись на весь, увесь розділ одинадцятий, ти розумієш, що ті наші прабатьки, прабатьки, так, ті, які наші попередники, вони не всі мали життя, щоб все було добре. Були труднощі. Хто читає Слово Боже і прочитував євреям послання, особливо одинадцятий розділ, ми це бачимо, що ці проблеми в них були.
Не тому, що вони погано жили. Ні, вони жили правильно. Вони вірили в Господа. Але ті, які е, протистояли Господу і Бога ненавиділи, навіть кулаки показують, Бога немає. <laughs> Знаєте, але потім один сказав, каже, якщо Бога нема, ви куди кулак показуєте? Ну, якщо його немає, навіщо кулак показувати кудись в небо? І ось, коли стаються оці проблеми, настає така невизначеність. Наприклад, війна почалася на небесах, вона на землі зараз відбувається. І ми з вами зараз живемо в час кінця. Згідно пророцтв Даниїла, об'явлення, ми з вами живемо в час кінця. Я пам'ятаю себе, коли ми, е, я до Господа прийшов вже конкретно, увірив в Господа, прийняв як Спасителя, я був вже в Адвентистській церкві, перед цим я ще був там в православній церкві, потім вже в Адвентистській церкві, коли конкретно читав Писання. І часто ми з хлопцями йшли з богослужіння і отак розмірковували. Буде другий прихід Христа. А це було в Умані. І, а там висотний будинок там, ось там, тут Осташівка. І Михайло каже, от коли будуть гоніння, я буду тікати. Я, каже, вибіжу на цей п'ятиповерхівку, наверх самий, по цій драбинці оці ж пожежній, і буду кричати: Господь іде, Господь іде. А це був дев'яносто четвертий рік минулого століття. Скільки років вже пройшло, ще Господь не йде. І, друзі, тут можна подумати невизначеність, коли Господь прийде, коли Господь прийде. І ми не знаємо, коли буде другий прихід Христа. Віра є підставою того, що пришестя Христа буде. Христос обов'язково прийде. Так? І віра є підставою того, що ми продовжуємо надіятися. Це також дар Божий. І також ми не знаємо, коли і війна закінчиться. Як та, яка на небесах почалася, і як і ця, яка тут почалася, повномасштабна, у двадцять другому році цього століття. Вже більше трьох років, пішов четвертий рік, і війна йде. І я прохаю нас не сприймати ці події як невизначені події, щоб ми не були в невизначеності, коли ми е, себе накручуємо якимись подіями, і нам важко.
Ну, ми всі люди, і навіть я часом десь щось коли побачу, або особливо коли ми останні події, Суми, там, Дніпро, скільки там людей, дітей гинули, і ми можемо думати, коли, коли, коли. Не треба думати, що, можливо, ніколи. Все на землі закінчується. І навіть війна, яка почалась на небі, вона закінчиться. Прохання не сприймати це як невизначеність, бо ну, коли ми вербалізуємо, ну, це вербалізація, це стосується словесно, коли ми чуємо якісь слова або саме, самі себе в думках, або словесно між собою говорячи і кажемо, хто його знає, а може це завжди буде, все. І ми можемо себе просто гасити і бути в стані такому е, депресії або глибокого суму, а це погано. Це погано. Бо ми можемо втратити надію і віру, думаючи, що Господь нас не чує, мовчить. До речі, є люди, які, ну так, в лапках християни, які там раз у рік там до церкви підуть, там, так, ще якісь речі роблять, і... але коли їх запитають, ви христи... християни? Ні, ми православні, там кажуть, або ще. Тобто навіть не розбираються, що таке християнство, що таке взагалі ці моменти. Ну так вони розуміють, так вони розуміють. І ось коли щось починається, якась біда, вони зразу до Господа і кажуть отак і так. Але самі жили, як хотіли. Як хотіли жили. Навіть і Бога не шанували. Я вже не говорю про заповіді, я вже не говорю про те, чи читаються такими людьми Писання. І ось проходить певний час, роки, вже місяці, так наче добре, добре. Проходять роки, і вони вже починають Бога звинувачувати. Де Бог, чому Він не допомагає? Це у них невизначеність така. Не втрачайте надію. Я хочу навести спочатку одну ілюстрацію. Вона така буде, буде комусь незрозуміла, комусь, можливо, така і відома. Провал... Науковці проводять експерименти. І пацюки, вони часто використовують у форматі експерименту, як і що буде. Ну, це експеримент, він такий, що забирає життя у пацюків. От що вони роблять. Вони вирішили Подивитися, наскільки протягне цей пацюк у такій ємності, де він не може лапками вчепитися, щоб врятуватися, у воді. Ну, так виходить, що той пацюк, якому не допомагали, п'ять-сім хвилин, і він тонув. Потім це вони, ну, таким чином, от декілька пацюків е, утопилося, щоб зрозуміти, скільки хвилин. Потім вони далі експериментують. Коли вони вже бачать наступні пацюки, коли вони вже бачать, що цей щур уже от-от має втопитися, вони його беруть, рятують, витирають, гладять, годують, так, його так, ну так, ласкають його. І знову туди. І тільки він тільки-тільки має вже тонути, знову його витягують, гладять, витирають, дають водички так, притискають до, до себе. І ви знаєте, протрималися такі пацюки шістдесят годин. шістдесят годин. І питання стоїть. В чому річ? А в тому, що навіть із таким розумом, як пацюк, вони ще мають надію, що їх врятують. Коли говорити про людей, як тих, кого Господь створив за своїм образом і подібністю, і то в нас є надія на Господа, ми на Бога покладаємося. У нас є більше, тим більше є надія. Зло, яке розпочав сатана на небі і переніс на землю, війна російсько-українська не є невизначеністю, не є тим, що воно от постійно буде. Це зупиниться. Звісно, друга ілюстрація. Це та ілюстрація, яка говорить про те, що ми, як християни, розуміємо, що така ситуація є в суспільстві, однак на цю подію ми теж повинні реагувати як ті, які довіряють Богові і надіються на Бога. Є такі люди, які, до речі, справжня історія. До одного психіатра приходить людина і каже: на мене якось дивно дивиться дружина. А чому? Ну, я кажу так і кажу, що я Наполеон. І вона так на мене дивиться, як на людину ненормальну. А потім каже далі психіатру: е, правді, справді, я ж, я ж, фар, я ж Наполеон, правда? Ну, каже психіатр, ну тоді ви туди, куди треба, потрапили.
Тобто є люди, які от вважають, що вони Наполеони, що вони Цезар Август, там, ще хтось там. Тобто, і коли вони це вважають, якщо їх не обмежити територією, вони можуть наробити багато. Є такі навіть вислів, як нарцистизм, коли людина вважає, що вона все може. Про одну людину, яка є президентом однієї країни, дивився я такий пост, написано, намальовано було, що він стоїть біля Голгофського хреста і каже Ісусу Христу: якби я тоді був президентом, цього б не сталося. Тобто ви розумієте, що люди багато на себе беруть і багато тоді відповідальності, і тоді тут нема віри і нема надії, а в Господа, а на себе покладаються і думають, що вони можуть це зробити. Однак у нас є надія на того, хто є Господом Богом, який каже про те, що Він все поставить на свої місця, який каже про те, що все на землі грішниці, де є обставини. Ну, я, ми не кажемо, що земля сама, як ґрунт, так? Як творіння Боже, як земля. А люди на цій землі, вони в обставинах тимчасових труднощів, труднощів. Однак ми не повинні бути в невизначеності. До речі, я хочу е, зараз тут знайшов інформацію про одного відомого для нас Віктора Франкла, який народився у тисяча дев'ятсот п'ятому році, а помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Він автор книги, яка називається, називається «Людина в пошуках справжнього сенсу». Так от він, він сам пережив концтабір, тобто ці обставини, в яких ну, дуже важко вижити, дуже важко вижити. І він описує свій, свій, своє пережите життя, і він каже, що в чому воно полягає? Щоб встановити для себе конкретну мету існування і почати мислити позитивно. Взагалі Біблія говорить нам про позитивне мислення.
Читаєш до Євреїв одинадцятий розділ, там позитивне мислення. У кого? У героїв віри, які вірою перемогли царство, і які жінки одержували своїх померлих через воскресіння, інші, а інші були закатовані, не отримавши зцілення, перепрошую, звільнення, це текст тридцять п'ятий, щоб осягнути краще воскресіння. Тобто вони, як Іван Хреститель був у в'язниці, у нього були там сумніви. Однак Христос, коли йому сказав, що дивися, що чиниться, він зміцнив свою віру, він не був звільнений. Однак буде він, він отримує воскресіння. Господь його підніме з мертвих. Так? Інші зазнавали знущань, як Іван, так? Побої. Інші, каже, вмирали, зроблені мечем, перепилювалися навпіл, знедолені були. І тридцять дев'ятий текст. Всі вони засвідчили вірою, не одержавши обітниці, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас досягли завершення. Не без нас досягли завершення. А ми знаємо, що завершення – це другий прихід Христа, коли зло все буде знищене. Зло, яке розпочав сатана на небі, переніс на землю, воно буде знищене. Так. Другим приходом це кінець вселенського конфлікту буде другий прихід Ісуса Христа. А щодо війни в Україні, воно закінчиться. Оце безглузде, оце, оце беззаконня, воно закінчиться. На землі нічого немає вічного, поганого вічного. Тому е, не будьмо невизначеними. Буде завершення. Ми робімо те, що ми можемо чинити, як християни. Робімо добро в ім'я Господа Ісуса Христа. Довіряємо Господу, надіємось на Нього. Зло не має логіки. Воно завжди безглуздим є. Зло. Люди, про яких написано в одинадцятому розділі, жили, жили, вірили, надіялися, сподівалися Господа. Вони вірою бачили те, що вони фізично не могли бачити. Зло безглузде їм спричиняло біль. Злу вони нічого поганого не хотіли. І взагалі вони з ним не товаришували і ніякого, нічого спільного не мали. Однак зло їх ненавидило.
Бог, який завжди праведний і правильний, покінчить із цим злом назавжди. І це буде логічно. Коли Бог праведний і правильний, оте нелогічне зупинить і знищить. Ще от три таких коротеньких важливих моментів. Зло в цілому, яке розпочав сатана, і частинка того зла, нинішня війна, це не безкінечна історія. Друге, якщо ми бачимо ці всі проблеми, і ми вже перейшли від невизначеності у сподівання того, що Бог контролює усе, не в тому питанні, що Він дозволяє війну, війні діяти. Бог війни не починає. Але коли Він бачить, треба нам допомогти, Він приходить на допомогу. То я довіряю кінець цієї історії, будь-якої історії, чи локальної, чи півсвітової, чи світової, тому, хто завершить її правильно. Бог, з ким я розмовляю в молитві, і віддаю свої переживання йому. Бо я усвідомлюю, що на будь-якому рівні лідери не можуть цього зробити. Ми продовжуємо до Бога кликати, щоб Він діяв і впливав на них своєю правильною, благословенною дією. І третє. Це воно виходить з другого також. Треба розуміти, що зло тимчасове, і це маячня, яка не має логіки, ну ми її бачимо поки що. І Бог цю маячню, це беззаконня знищить. Це станеться. Запрошую до молитви. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за благословення Твої, за те, що Ти, Господь Бог, у Твоєму храмі святому, і Ти є вічно.
Ми Тобі дякуємо, що Ти піднімаєш Твою руку, щоб взяти кожну справу в свою руку, коли бачиш, що люди вже доправилися. Ми Тобі дякуємо, що Ти, Господь, Твою церкву створив і що вона Твоя. Ми Тобі дякуємо, що, дякуємо, що ми Твої, що Ти нас бережеш. Просимо, молимо Тебе, щоб Ти благословив наші почуття і думки, скерував їх у правильне русло і постійно нас вів. Ми цього хочемо. І ту любов, яку Ти нам дав в серця, зміцняй її до себе. І благослови щирістю сердечною шанувати Тебе, Твої заповіді повеління, та всіх людей доброї волі, справедливих людей благослови, щоб вони були міцні і впевнені у правильних діях, на яких Ти їх надихаєш. Господи, і ще хочемо про злих людей Тебе попросити. Молимось до Тебе за них, щоб Ти їх обмежив в їхній діяльності, залишивши одне: якщо вони хочуть покаятись, щоб покаялися. Адже Ти за кожну кров пролив. Тому просимо Тебе, Батько, в ім'я Ісуса Христа про все це. Амінь.